Так, ну 2 години ми вже йдемо з 12, то рівно 2 години. Але я вже піднявся дуже суттєво високо. Бо я вам на якомусь відео показував гору скала відвісна, то я вже ось над нею. Ось вона, я над нею вже метрів 10. Ось сосна така чудова на ній, така як в книжках малюють. Карельська. Чи то карельська береза, чи сосни в них теж такі маленькі покручені. А ось оця скала. Так що, а воно місто. Вже його не видно. А воно гори. І воно ми далі йдемо. Що в нас далі? Ще якесь місто. Лавочка для відпочинку. До зв'язку.